Доброго ранку! Я дуже рада вас всіх вітати в цей весняний теплий день. Дітки, сьогодні дуже важливе свято – День Землі. І сьогодні, дітки, я хочу вам нагадати правила поводження з нашою землею. Ви ж пам'ятаєте, що земля – це наш дім, це наша рідна домівка, і її потрібно оберігати. Це, дітки, саме той день, коли ми згадуємо про нашу рідну домівку, про наш спільний дім, про землю, на якій ми живемо, нашу планету Земля. Подивіться, яка вона усміхнена, щаслива. Але ж на ній знайшли прихисток багато-багато тварин, багато-багато птахів, багато-багато комах. Це, дітки, спільний дім, під дахом якого живуть люди усієї планети. Наша земля, дітки, не завжди має гарний настрій. Іноді вона дуже сумна, і цьому є багато причин, дітки. Це багато сміття, це шкідливі викиди у повітря, забруднення природного середовища. А що ж, дітки, потрібно, щоб наша планета завжди була усміхненою, чистою? Треба, дітки, саджати якомога більше дерев, берегти ліси і не палити багаття, не забруднювати річки, озера, сміття кидати тільки у спеціально відведених місцях, тільки у контейнери. Тільки тоді земля задихає чистим повітрям і віддячить нам своєю неповторною красою. Малята, бережіть нашу землю, шануйте, не забруднюйте її. Земля – це наш дім, це наша оселя. Дітки, ну що, я сподіваюся, ви пригадали, як же нам потрібно з вами оберігати нашу рідну землю і планету. Дітки, а ви пам'ятаєте, ми на тому тижні з вами спостерігали за нашою черемшиною. Пам'ятаєте? Вона тільки-тільки починала квітнути. А зараз, дітки, вона зовсім розквітнула. Погляньте, які в неї гарні біленькі квіточки.
Ось, подивіться, як вони розкрилися. Дуже красиві. А який аромат стає, дітки, від цієї черемшини. Неймовірна краса, дітки, та насолода. Я вам сьогодні, дітки, пропоную до Дня Землі зробити своє дерево, свою черемшину. Добре, дітки?
Але ми її з вами зробимо завтра, добре, на заняття зліплення. Тоді чекаю вас до нової зустрічі!